Як допомагають розбирати завали, встановлювати вікна, ми дізнаємося просто зараз у Дмитра Іванова, виконавчого директора Добробату. Дмитре, вас вітаємо.
Доброго дня.
Ви скажіть, в Чернігові, як ви свою роботу організували, тому що Максим Зборовський наш розповідає про те, хто як діє, як намагається допомогти. Які потреби чернігівчан на зараз і чи доводиться Добробату всіх закривати?
Дякую. По-перше, світла пам'ять усім загиблим і сил постраждалим, і наснаги волонтерам. Я хотів би подякувати всім волонтерам, які доєднуються до цього жаху, який коїться в Чернігові і в інших регіонах. Наразі ми другий день працюємо, і Чернігів взагалі це місто, де я виріс, і мені дуже важко дивитися на те, що сталося. І ми зараз включилися по об'єктах, які потребують цього. Ми займаємося консервацією деяких об'єктів. Постраждало більше 20 об'єктів соціальної інфраструктури, і роботи дуже багато. Але завдяки об'єднанню і волонтерів, і комунальних служб, всіх разом ми все це долаємо і впевнені в тому, що здолаємо.
Дмитре, а вибачте, а чи вистачає людей?
Сьогодні,
І якщо хтось, дивлячись зараз ефір, хоче долучитися до роботи, яку ми показували, про яку ви розповідали, то куди звертатися?
звичайно, люди завжди потрібні. Звертатися до чат-боту Добробату, до наших груп. Ми, коли нам потрібні більша кількість людей, ми просимо, щоб люди збиралися, приходили, і ми разом з ними могли реалізовувати проєкти. Зараз якраз ми займаємося консервацією і взяли один будинок зруйнований, великий багатоквартирний будинок, який ми разом з партнерами нашими взяли його в роботу для того, щоб замінити вікна. Сьогодні і завтра будуть ходити, заміряти ці вікна, які зараз, ну, квартири, які законсервовані, і ми сподіваємося, що швидко зможемо людям допомогти з вікнами.
Дякуємо вам, дякуємо волонтерам. В єдності наша сила – це не просто слова, це дійсно ми підтверджували неодноразово за понад 2 роки повномасштабної війни, а до того ще з початку агресії Росії. Дякуємо, Дмитро, що долучились до ефіру. Дмитро Іванов, виконавчий директор Добробату, розповів про те, як волонтери допомагають в Чернігові.
Дякую.